Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 6 листопада 2023 року і у мене з'явилася несподівана робота. Сьогодні буду пересаджувати ось цю плетисту троянду. Вчора сиділа, пила кофе і побачила, що при вітрі її шатає, от бачите, як карандаш в стакані. Дивіться. При більш детальному огляді виявилося, що тут попрацювала якась тваринка і поробила мені такі ось прямо такі рови. Бачите, вони ось на мою майже долоню і вниз ідуть туди досить глибоко. Бачите, тут уже моя троянда. І мені здається, якщо я її не викопаю і не пересаджу, то троянда може загинути, тому що не зможу я засипати між коріннями такі от, бачите, велетенські рови. Перед тим, як прийнятись до викопки цієї троянди, я хочу обрізати лише ті гілочки, які мені зовсім не потрібні. Ось, бачите? Ось ця малесенька, тонесенька гілочка, вона тут не потрібна. Також ось, дивіться, ось гілочка, ось гілочка, теж вони не потрібні. Я їх обрізаю повністю. Ось так. Тепер от хочу подивитися ось на ось цю гілку. Ой, бачите, ось тут от є пошкодження. Вона дуже хороша гілка, але вона пошкоджена повністю, тому я її виріжу. Виріжу спочатку ось так. Так. А потім принесу сучкоріз і доріжу далі. Так. Далі у мене є з цієї сторони ось така гілочка, також тонесенька, я її буду обрізати. Ось так. Тобто обрізаємо гілки, які взагалі нам не потрібні. Тому що основну обрізку потрібно робити навесні. Так. І ось тут от мене смущає ще ось ці от гілки. Бачите, вони тут перехрещуються. І ось ця гілка така хороша, міцна, а ось ця йде в сторону. І, мабуть, її також потрібно обрізати буде мені. Так, ось так я вже розкопала. Тут ось ці корінці йдуть дуже глибоко в землю. Ось бачите, і це я обрізала. І ось тут я буду обрізати корінець. І ось там от є центральний, я також його обріжу, ну, тому що я просто не в змозі буду викопати. А ось такі корінці вдалося викопати. Ось, бачите, зберегти. Ось і з цієї сторони. Я надіюся, що їх буде досить.
Ось, друзі, так вийшло викопати у мене. Великі корінці, які дуже глибоко йшли вниз, я обрізала, але ось така коренева система залишилася. По-правильному, при посадці троянди потрібно залишати стебла такої ж довжини, як і корінці. Але я ризикну і спробую залишити ось отак, от як є. Трішки верхівки я обрізала, ось, а весною вже побачимо, що робити далі. Зараз поставимо, щоб корінчики длинненькі були розправлені як можна акуратніше. Ось так. Ось таким чином найкращий варіант для посадки. Я підготувала для неї ось уже плодородну землю. Ось. Тому зараз закопаю і покажу, як все вийшло. Залила троянду водичкою. Зараз почекаю, поки водичка впітається в землю. І мені подобається, як я сформувала кущик. Подивіться, він провітрюваємий, ніякі гілочки одна одній не заважають. Ось моя троянда вже пересаджена, і якщо потрібно буде досипати ґрунт, можливо, земля осяде, і я побачу, що потрібно досипати ґрунт, то я це обов'язково зроблю. Ось таку вишину пагонів я залишила. І хочу сказати, що якщо немає крайньої необхідності і ви одна, то з пересадкою такого дорослого трирічного куща троянди треба почекати до того часу, коли появиться чоловіча сила, тому що зробити це досить важко. Ось. Всім до побачення і гарного дня!